Менше доби знадобилося для того, аби за сумського міського голову було внесено заставу в розмірі трьох мільйонів гривень, визначену раніше Вищим антикорупційним судом як альтернативу арешту. І Олександр Лисенко вже у четвер, п'ятого жовтня, вийшов із СІЗО та повернувся до Сум. При цьому в прокуратурі не уточнили, хто саме вніс суму застави. Можете прокоментувати щодо застави, хто, як і коли це зробив?
У мене немає інформації, хто вніс заставу. Е, Застава була внесена вчора, е, п'ятого жовтня.
Які обов'язки і заборони у зв'язку з цим на Олександра Лисенка накладені?
Е, Дивіться, е, відповідно до ухвали суду на підозрюваного у разі внесення застави м, будуть покладені такі обов'язки: прибувати до детективів НАБУ, а, прокурорів САП, слідчого судді суду за першою вимогою, не відлучатися з міста Суми без дозволу детективів НАБУ, САП та а, суду, повідомляти е, про зміну свого а, місця проживання, утриматися від спілкування з визначеним колом осіб, здати на зберігання документи, які дають право на виїзд за кордон, а також носити електронний засіб контролю. Строк дії обов'язків два місяці е, з дня внесення застави. Наразі е, прокуратурою е, готується клопотання про відсторонення вказаної особи від займаної посади.
А тим часом сумські міські депутати, за словами Ірини Діденко, отримали повідомлення про заборону спілкування з очільником громади Олександром Лисенко, яке їм надіслали представники відділу з організації діяльності Сумської міської ради. Далі цитата з Фейсбук-сторінки Ірини Дяденко. Я у розпачі, наскільки усе глибоко. Відверто думала, що повідомлення розповсюджено від імені ВАКСа. Насправді це не так. З усією повагою я маю попередити працівників Сумської міської ради більше так не діяти, бо це повідомлення від службовців міської ради на прохання адвокатів є доказом того, що пан Лисенко використовує свою владу у своїх власних інтересах. Наразі рішення суду не стосується жодного депутата, члена виконкому, співробітника тощо. Це персональні зобов'язання міського голови. Нагадаємо, що в понеділок, другого жовтня, НАБУ та С Б У повідомили про затримання на гарячому під час одержання останнього траншу двомільйонного хабаря сумського міського голови Олександра Лисенка та директора департаменту інфраструктури міста Олександра Журби.